У Миргороді п'ятнадцятого вересня відбулася чергова комунальна нарада. Серед низки обговорених питань виділено основні напрямки – транспортні перевезення, підготовка до опалювального сезону, майнові питання та благоустрою. Через чисельні звернення громадян щодо руху транспорту було порушено питання пасажирських перевезень.
Після двадцять другого року у нас діють тимчасові договори на перевезення. Інформація про перевізників знаходиться як на сайті міської ради, так і в транспортному засобі самого перевізника. Графіки руху транспортних засобів у нас оновлені на сайті міської ради в розділі «Транспорт».
Серед нагальних питань залишається оформлення на квартирну чергу та забезпечення тимчасовим житлом внутрішньо переміщених осіб. Наразі укладений меморандум про співпрацю з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців. Проводиться ремонт двох житлових приміщень і розчищається місце під забудову модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Леся Романенко нагадала, як і де саме можна знайти актуальну інформацію щодо подання заявок на квартирну чергу.
На сайті Центру надання адміністративних послуг мається розділ «Відділ комунального майна». У цьому розділі в нас є декілька послуг, які стосуються постановки на квартирну чергу. В цьому ж розділі знаходяться переліки документів, які заявник повинен подати. Цю інформацію ви можете отримати як у нас у відділі, так і в Центрі надання адміністративних послуг.
Зокрема, було наголошено на переліку звернень громадян, які поділяються на заява, пропозиція і скарга. Всі звернення можуть подаватися як в письмовому форматі, так і в усному. За питаннями, які пов'язані з електро- і газопостачанням, потрібно безпосередньо звертатись до підприємств, які надають ці послуги.
Наразі йде активна підготовка до опалювального періоду, проводяться ремонтні роботи на котельнях. Ще діє меморандум щодо підвищення цін на газ і на тепло для побутових споживачів. Для інших споживачів такого, такої пільги не існує, і також такої пільги не існує щодо водопостачання і водовідведення. Тобто дві ціни, які вони поки що будуть стабільними. Крім цього, значить, за інформацією Полтаваобленерго, доведені їм тарифи на постачання електричної енергії до кінця жовтня. З першого листопада ми ще не знаємо, які тарифи будуть.
На порядку денному підняли одразу кілька питань, що стосуються благоустрою громади. Зокрема, йшлося про несправність світлофора, яка виникла через перепади напруги, про прибирання громадських територій, а також про вивезення гілля після робіт із розчищення шляхів для електромереж.
Ми оперативно стараємося реагувати на, на ці всі виклики. Буде проведено обстеження і ремонт світлофора, той, що у нас на перехресті вулиці Гоголя і вулиці Незалежності. Щодо благоустрою території, хочу знову нагадати громадянам про те, що в нас діє правила благоустрою населених пунктів, які затверджені рішенням сесії номер сто одинадцять. Згідно цих правил, прибирання території біля своїх домогосподарств покладено на власників домогосподарств, прибирання території в багатоквартирних, в дворах багатоквартирних будинків проводить управляюча компанія, акціонерне товариство «Полтаваобленерго». Вони зробили санітарну очистку, гілля там десь вивезли, десь трошки не вивезли, але й представник цієї компанії запевнив, що ці роботи будуть найближчим часом виконані.
Під час наради обговорили й інші питання, що стосуються роботи комунальних підприємств, ведення реєстру пошкодженого майна у зв'язку з воєнними діями, ремонт дорожнього покриття та підготовку необхідної проєктно-кошторисної документації для ремонту закладів охорони здоров'я та освіти. Попри всі виклики, комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі.